Як убезпечити себе на інформаційному фронті? Член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, медіаюрист Олександр Бурмагін провів на медіабазі в Чернігові тренінг із медійниками області. Під час зустрічі із представниками друкованих видань, онлайн-медіа, керівниками телеканалів і радіостанцій говорили про особливості діяльності журналістів, їхні права та обов'язки, захист від протиправних посягань. Щодо всього цього Олександр Бурмагін дав медійникам одну пораду.
Я її сам для себе нещодавно сформулював. Знати і використовувати в своїй діяльності кодекс етики українського журналіста. І я поясню чому. Кодекс етики українського журналіста містить ті стандарти професійні, які надають юридичний захист. Або, скажімо так, вони дозволяють юристу потім в конкретній там вже юридичній суперечці побудувати дуже потужну і обґрунтовану юридичну позицію. Ну, наприклад, Кодекс етики українського журналіста дозволяє, не дозволяє, він вимагає, щоб журналіст здійснював перевірку інформації. Він говорить про те, що треба ставитись з повагою до приватного життя і розуміти ці межі, наскільки журналіст може туди втручатись. Тому що журналіст може. Це його особлива роль і можливості, але він має відчувати, наскільки і що виправдано, що, що виправдано поширювати, що не виправдано. Кодекс етики українського журналіста містить вимогу щодо дотримання і ну, поваги до презумпції невинуватості особи. Це ті випадки, коли іноді, на жаль, медіа пишуть, що от затримали злочинця, хабарника, а через два тижні кримінальну справу закрили, і цей хабарник приходить і говорить, що ви порушили мої права на презумпцію невинуватості, у мене моральна шкода там і так далі. Тобто сама конструкція кодексу етики, який є таким каталогом професійних прав, побудований таким чином, що журналіст, який його використовує як інструмент в своїй поточній діяльності, він юридично захищений.
На тренінгу розглядалися основні питання, з якими наразі стикаються регіональні медіа. Що робити журналісту, якщо він при виконанні своїх професійних обов'язків зазнав протиправних посягань, перешкоджання законній діяльності журналістів і відповідальність за нього, як діяти після передачі справи до суду, як домогтися стягнення матеріальної та моральної шкоди. Представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Чернігівській області Ірина Сенченко зазначає, що саме регіональні ЗМІ у цих питаннях вкрай вразливі.
Вони зараз в таких умовах, коли дуже важко отримати юридичну підтримку. Це не рівень загальнонаціональних медіа, да, коли є там юридична повністю база, підтримка. Тому от дані тренінги, вони дають можливість журналісту володіти знанням і бути підкованим для будь-яких ситуацій. От, ну, і це ж не тільки регіональне. Взагалі, <clears throat> треба сказати, що медіарегулятор зараз активно налагоджує таку процес навчання для медіа, тому що ми зараз маємо і закон про медіа, да, який регулює права журналістів. І ми вже розпочали процес е, реєстрації медіа. Та? Тому тут навіть е, питання в тому, щоб надавати кваліфіковану допомогу, консультацію і так далі з будь-яких питань. Бо, на жаль, так, дійсно трапляються випадки, коли права журналістів, вони е, порушені, в ситуаціях треба розбиратися і потрібна допомога.
Під час навчального тренінгу Олександр Бурмагін розповів про кейси найбільш відомих справ щодо перешкоджання журналістській діяльності в Україні та алгоритм дій медійників у цих ситуаціях. Окрім прав та обов'язків журналістів, цікавив чернігівську спільноту і процес проведення медійної реформи. Як один із авторів закону України про медіа, Олександр Бурмагін дав розширені коментарі щодо основних його розділів, зупинився на процесі реєстрації різних суб'єктів медіа, нормативно-правових актах тощо. На завершення заходу в Чернігові почесні грамоти Національної ради з питань телебачення і радіомовлення були вручені керівникам радіоорганізацій «Короп еф ем» та «Борзна еф ем», а також колективу телеканалу «Прилуки». А всім медійникам Чернігівщини адресувалися слова привітань і побажань з нагоди Дня журналіста, що відзначається шостого червня. Від Олександра Бурмагіна вони були швидше як поради від медіа-юриста.
Напередодні професійного свята хочу побажати, власне, журналістам бути чемними, але наполегливими. По-перше, чому і чемним, і наполегливим? Тому що в будь-яких конфліктних ситуаціях чемність обеззброює ваших опонентів, і коли ви спокійно, без, ну, максимально без емоцій висловлюєте свою аргументацію, говорите, що у вас є права, що ви працюєте, і ви говорите про те, що ви не проти, наприклад, виключити камеру, але поясніть мені, будь ласка, на якій підставі, якого закону. Це що стосується чемності. Наполегливість, вона потрібна для однієї простої речі. Тобто це навіть можна побачити, я бачив в деяких регіонах, от є різне ставлення і до медіа, і, і, наприклад, до громадських організацій. І рівень ставлення і поваги, і авторитет от залежить від того, наскільки журналісти наполегливі або інші там активні гравці, да, в суспільному житті. Тому що якщо ти не будеш захищати і відстоювати свої права, якщо ти не будеш захищати і відстоювати свої професійні інтереси, їх будуть порушувати все більше, все більш масово, ну, тому що ну, немає спротиву і немає якоїсь боротьби за це. Тому чим більше журналісти борються, чим більше вони наполегливі, тим більше зростає, навіть в певному регіоні може зростати рівень авторитету, поваги до медіа, до журналістів і поваги їх прав і професійних інтересів.
Я хочу подякувати медійникам Чернігівщини, да, тому що е, зараз в період е, <clears throat> воєнного стану дуже важко працювати, дуже великий е, Обсяг роботи, можна так сказати, коли йде висвітлення воєнних злочинів, та ми знаємо, що, на жаль, ще і збільшилася кількість проблем у медійників і так далі, то медійники Чернігівщини справляються з такою задачею дуже вдало. І я побажаю всім медіа бути чесними, бути відповідальними, от, нести правду і воювати на своєму інформаційному полі спротиву проти ворога. Тому що якщо ворог маніпулює, він воює нечесними методами, ми все ж таки на рівень його вище. І точно правда переможе. Тому зі святом.